Володимир Фесенко зараз приєднується до нашого ефіру. Це політолог. Пане Володимире, добрий вам вечір.
Вітаємо.
Доброго вечора, вітаю вас.
Ну, я думаю, що, знаєте, вже можна було б і втомитися, обговорюючи вчорашні події в овальному кабінеті, але розумієте, що е, сам історичний момент, він знаходиться в розвитку. Сьогодні Володимир Зеленський уже в Лондоні. Ми бачили вже перші кадри, як він на Даунінг-стріт зустрічається з Кіром Стармером. І вже хороші новини з Великої Британії. Понад два мільярди е, фунтів стерлінгів, я так розумію, на підтримку оборонних спроможностей України. І перші слова, які сказав прем'єр Великої Британії Володимиру Зеленському: ви дуже бажаний гість тут, в е, столиці нашій. Розумієте? І, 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 і ось вам...
Ти зараз, що це компенсаторно прозвучало?
Ну, я, я думаю, що е, так має відбуватися, поки в Україні не настане мир.
Чи?
Це суб'єктивно, вибачте, пане Володимире, ви все-таки політолог, коментуєте так.
Да. Да, безумовно. Ні, ну я думаю, що зараз в порівнянні з тим, що було вчора ввечері, вночі, емоції трохи вщухли, ми всі трохи заспокоїлися. І думаю, що це зараз потрібно, от саме трохи заспокоїтись. І у нас в Києві, і в Вашингтоні особливо. Треба ситуацію оцінювати раціонально з точки зору довгострокових інтересів і США, і України. І дуже важливо, що от зараз, да, відбувається зустріч у Лондоні, і ви от назвали лише одну з ознак успішних переговорів, які відбулися в Лондоні, але це лише початок. Завтра буде неформальний саміт європейських лідерів, який відбудеться в Лондоні. І на ньому і планувалося ще до того, що сталося в Білому домі, планувалося обговорити підтримку України. Як її здійснювати? Зараз, я думаю, значення цього саміту тільки зростає, тому що про всяк випадок треба домовитись про те, як компенсувати, наприклад, нестачу американської воєнної допомоги. А вона вже, скажімо так, інакша, ніж раніше. Не йдеться про допомогу як таку. Те, що нам ще йде, то це згідно з рішеннями Байдена. Нових рішень про допомогу, саме про допомогу України з боку Трампа немає. Нема законодавчих рішень, нема рішень Білого дому. І тому, власне, в цьому сенсі нам і нема що особливо втрачати. Хоча насправді є, тому що є взаємодія військово-технічна, супутникова підтримка, розвідувальні дані і багато чого іншого. Тому для нас важливо зберегти партнерські відносини з США. Власне, про що і сказав президент Зеленський, от те, що ви показали в інтерв'ю Fox News. Але для нас, я думаю, на, і на поточну перспективу, і надалі все більше уваги будуть приділяти відносини з європейськими країнами. Саме Європа стане для нас головним стратегічним партнером. Зараз ми бачимо, змінилися підходи з боку США.
Вони вже побудовані не на цінностях, не на питаннях безпеки, більше про гроші, більше про бажання Трампа домовитись з Путіном, Сі Цзіньпіном. Хоча ну, тут будуть просто неминучі протиріччя в цьому трикутнику, вони вже є і їх буде ще більше. Але для нас треба забезпечувати наші безпекові інтереси. І от завтра буде зустріч в Лондоні, шостого березня буде саміт, позачерговий саміт Європейського Союзу, знов-таки і про безпекову політику, і про підтримку України. І думаю, що як завтра, так і шостого березня європейські лідери разом з нашим президентом будуть обговорювати і питання, я б сказав так, антикризової стратегії і тактики на підтримку України і побудові подальших стосунків з Трампом. Оскільки насправді ризики і виклики не тільки для нас виникають. Один простий приклад наведу. От якраз в ці дні, коли от була зустріч вчора Зеленського в Білому домі, перед цим були візити Макрона, Стармера, і був візит очільниці європейської дипломатії Каї Каллас. Так її навіть держсекретар США не прийняв. Більше того, якраз в ці дні з'явилися анонси з боку Білого дому про те, що Білий дім готується до фактично торгівельної війни проти Європейського Союзу. І оце також насторожуюча тенденція. Тому зараз не тільки в зв'язку з нашими проблемами, але і з проблемами Європи в стосунках з США треба визначати, формулювати спільну стратегію. І на перспективу це спільна безпекова стратегія. Між іншим, зверну увагу, що і в Мюнхені на конференції, яка була всередині лютого і раніше, президент Зеленський вже давно закликає європейців сформувати безпекову стратегію, де Україна буде органічною складовою.
Півтори хвилини, наскільки я розумію, у нас лишається. Пане Володимире, і в продовження вашої тези несеться в маси знов-таки ідея яких, якихось там альтернативних оборонних союзів або альянсів. Як ви оцінюєте ось таку ймовірність всередині Європи?
Ні, ну що значить? А ні, ну що значить альтернативні? Якщо США будуть послабляти безпекову парасольку над Європою, то безумовно Європа буде зміцнювати свою оборонну спроможність. І над цим же думають. От зустрічі, які були в Парижі після Мюнхенської конференції, от завтра в Лондоні, я думаю, там теж буде обговорюватись питання. Зокрема, вже йде мова про фінансові механізми, як збільшувати витрати на спільну оборону, а також на підтримку України. Тому оборонні альянси всередині Європи будуть формуватися. Вони вже починають формуватися. Я думаю, що цей процес буде прискорюватися, і у мене просто немає сумніву, що Україна буде частиною цих оборонних альянсів. Скоріше це буде вже після завершення війни, але тим не менш тут є спільний інтерес. Ми зацікавлені в підтримці Європи, технологічній, політичній, економічній підтримці, а українська армія, ну, точно буде одним з головних форпостів європейської безпеки на східних рубежах Європейського Союзу. Тому це точно тенденція, яка буде набирати обертів в найближчому майбутньому.
Альтернативним я мав на увазі альтернативним Північно-Атлантичному альянсу, тобто НАТО.
Ну, альянс поки не будемо скидати з розрахунків, але я допускаю, що всередині альянсу буде посилюватись саме європейська складова безпеки, і Україна буде частиною цієї складової.
Угу. Так. Угу. Зрозуміло. Пане Володимире, як завжди, дуже дякуємо за інформування і тлумачення. Володимир Фесенко, політолог, був з нами.